Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Короткий відеовідгук на один аромат». І поговоримо ми з вами про чудову, неймовірну, вишукану Ізю від Sisley. У мене ось така тридцятка, просто шикарного аромату, аромату, який я дуже-дуже люблю. Ну, по-перше, я обожнюю ноту троянди в будь-яких варіаціях взагалі. Тут вона особлива. Але перед тим, як я поділюсь з вами своїми власними враженнями про цей аромат, я все ж таки хочу зачитати вам піраміду. Отже, Izia від Sisley була випущена в дві тисячі сімнадцятому році. В верхніх нотах у нас білий бергамот, якщо чесно, навіть не знала, що він є білий. Альдегіди, рожевий перець. В середніх нотах у нас, власне, троянда, ангеліка, квіткові ноти, півонія, конвалія і жасмин. І в базі мускус, кедр і амбра. Мені було цікаво подивитися парфумера даного аромату. Ним виявилася жінка-парфумер, яку звати Амандіне Клерк Марія. Сподіваюсь, я правильно це вимовила. Так само я пішла подивитися в картотеку цієї парфумерки, щоб зрозуміти, чи є у мене якісь аромати від цього, від цієї парфумерки, окрім Ізі. Загалом фрагрантика вказує біля дев'яноста ароматів даної парфумерки, і декілька ароматів, як виявилося, в мене є. І взагалі, продивляючись її ось цю картотеку, я зрозуміла, що ця парфумерка зробила досить багато ароматів, які мені подобаються, і у багатьох ароматах якраз таки заявлена основною нота троянди. Це дуже цікаво. Ну, наприклад, класична хлоя або клоя, яку зробила ось ця Амандіне Клерк Марія. Вона в мене є, я її обожнюю. Там така порошкова троянда, якщо ви знаєте, дуже така чиста парфумована вода. Прекрасні троянди, просто супер вичищені, такі, знаєте, аж скрипучі, обожнюю так само Хлоя. Трезор Ла Нуї. Для мене це було здивування. Виявляється, ця парфумерка зробила трезор, і не тільки класичний, а й Ла Фольє, і Кареси, які в мене також є. Взагалі мені подобаються всі трезори, вони просто чудові.
А далі, що мене ще більше здивувало, це те, що ця парфумерка випустила два аромати від бренду Mugler, які мені дуже подобаються. Це «Ангел в туалетній воді» і «Аура». Тому просто, ну, браво, бравісімо! Це одна з тих парфумерок, парфуми якої мені дуже до вподоби. І ось, власне, один з її ароматів – це ось така чудова Izia. А, ну, дивлячись взагалі в піраміду, звичайно, можна відчути тут і бергамот, і рожевий перець, і якісь абстрактні, як тут вказано, квіткові ноти, можливо, півонію. Ну, на рахунок конвалії я зовсім не згідна. Є тут і кедр, і амбра по відчуттю, але все ж таки головна роль тут віддана троянді. Як я вже сказала, тут троянда незвична. Я подивилася, з якими ароматами зрівнюють Ізю на фрагрантиці. Мені здається, я з жодним не знайома. І взагалі я можу сказати, що, напевно, ось такого звучання троянди я не зустрічала більше ніде. Можливо, зустрічала, от я пам'ятаю, що щось мені попадалося з дамаською трояндою, але щось таке якесь відлуння ніби від Ізі, але я зараз вже не згадаю, який то був парфум. А, а якщо я не запам'ятала аромат, то, в принципі, він того не вартий, можливо, не знаю, або треба переслухати. Ну, одним словом, Izia для мене це абсолютно унікальна троянда. Вона солодка і о, мені здається, що краси цьому аромату і такої незвичності додають якраз альдегіди. Це той випадок, коли ти відчуваєш щось в ароматі, таке щось привабливе, незвичне, ти не можеш зрозуміти, що це, а коли дивишся в піраміду, то виявляється, що там є альдегіди і, можливо, це вони. Тому що у мене так було з Дюною від Dior, моєю улюбленою дюночкою, коли я її розслуховувала. Для, для мене, по-перше, Дюна взагалі дивний аромат. Мені було дуже важко зрозуміти, про що він. Я просто розуміла, що це щось гаряче, якісь гарячі піски. Коли я подивилась в піраміду і побачила там альдегіди, я взагалі була шокована. Так само відбулося і з ось цим ароматом Izia від Sisley. Це альдегідна троянда. Альдегіди тут не такі, які ми звикли відчувати в ароматах від Chanel, наприклад. Тут вони не мильні, а такі чисті, якісь повітряні, знаєте. Для мене це троянда літня.
Солодка, дуже шлейфова, дуже стійкий і шлейфовий цей аромат. Це троянда дуже, вона унікальна, як я вже сказала. Незвична, не така, яку я звикла відчувати в ароматах. І я вже казала, що я люблю самі різні варіації цієї ноти. Обожнюю троянди взагалі і квіти, і, і в ароматах. Тут вона солодка, дуже пишна ця троянда. Вона для мене рожева, дуже насичена, дуже юна. Аромат скоріше вологий. Я не відчуваю тут сухості. Я відчуваю вологу, я відчуваю такі альдегіди. Ну, без піраміди ти не розумієш, що це альдегіди. Просто ти відчуваєш якусь чистоту таку, знаєте. Але ця чистота, вона не мускусна, вона не мильна, вона солодка. Це дивно. Можливо, трішки рожевого перчику. От я дивлюсь в піраміду. От я більш е, повірю в те, що тут якісь загадкові квіткові ноти, які вказані в піраміді, от просто квіткові ноти. Піди розберись, які. Півонія так можливо, можливо, така рожева, набита квітка півонії. Я тут погоджуюсь, напевно. Але в цілому аромат про троянду, солодку, чисту, молоду, юну, літню, вологу, дуже шлейфову, дуже таку дівочу і дуже-дуже красиву. Мені дуже подобається флакончик, мені дуже подобаються аромати, і взагалі в мене є ще одна така бажанка, вона вже в мене кілька років, це аромат від Sisley Soir de Lune, один з просто найшикарніших взагалі шипрів. Це два аромати у бренда Sisley, які я просто обожнюю. Один ось цей мені дістався в подарунок. А, я не купила в свій час Soir de Lune, зараз він просто нереально виріс в ціні, тому <laughs> подивимось, як буде. Ізю можу тільки рекомендувати всім, хто любить троянди. Це, це дуже незвична троянда. Вона, я не знаю, з чим порівняти цей аромат. Мені нічого не спадає на думку, щоб хоч якось дати наводку, та, чим, на що воно подібне, з чим можна зрівняти, на що орієнтуватися, я не знаю. Просто солодка літня, дифузна, яскрава троянда, рожева, з абстрактними квітами і півонією. І обов'язково ці альдегіди, які додають якоїсь неймовірності, ну, тобто надають якоїсь нетривіальності о, цій троянді. Я би, напевно, так це сформулювала. Одним словом, друзі, якщо ви маєте Ізю, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам цей аромат. Чи співпадають наші з вами враження про нього, чи ви вважаєте цю троянду унікальною, напевно, трояндою. Ну, для мене це так, я поки що не зустрічала нічого подібного. А дуже би хотілося, до речі. Хотілося б щось подібне мати а, у себе. Якщо ви знаєте, до речі, на що схожа Izia, або, можливо, в якомусь іншому ароматі ви відчували якусь таку от подібну троянду, обов'язково напишіть про це в коментарях, це прям дуже-дуже мені буде цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Закликаю вас ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і залишати ваші коментарі. Я всіх обнімаю, цілую, все буде Україна. Всім па-па!